Так, народ, привіт. Трошки давно не бачились, орієнтовно, може, з 2-3 тижні, я вже не пам'ятаю. Але таке, багато роботи було. Блін, воно вже задовбує та робота. Ніколи ні на що часу через неї не вистачає і тому подібне. Ну, але що робити, блін? Я вже думав, за той час камін щось там дороблю, ага, фігушки. Робота, робота, робота і капець. Нічого не бачу, крім тої, блін, роботи. Аж вибішує. Ну, то таке. Коротше, ми сьогодні, знаєте, про що поговоримо? Я хотів відео там дещо інше зняти, але це буде, скажімо так, з того циклу. Цикл буде називатися «Енергонезалежність». Ми бачимо, що знов деякі довбойоби сусіди нам мутять. <laughs> Я би матюкався довго і довго. Але, коротше, через них мусимо якось адаптовуватися до того всього, що в нас відбувається. І, відповідно, я також адаптовуюсь. Ну, я, якщо чесно, я трошки, знаєте, такий не переляканий, але, скажімо так, я, знаєте, дію по принципу краще перебздеть, чим недобдеть. Це російською, вибачте, але просто я не знаю, як то, ну, сказати, там в коментарях пізніше напишете. Я ще, не знаю, напевно, в 22-му році, як тільки це все почалося, ця вся війна, з літом, я, ну, десь, знаєте, глибоко чув, відчував, що щось з електрикою може бути. Я пам'ятаю, я ще тоді, літом, покупляв собі ті інвертори, акумулятори і, скажімо так, ну, так грубо сказано, горя не знав. Але, блін, ну, коротше, я був підготовлений. Ось. Пізніше, ну, але я був підготовлений як? Стандартна така, знаєте, схема. Звичайний простенький інвертор і звичайний свинцево-кислотний акумулятор. Але, пам'ятаю, у 22-му році, коли перший раз це все так почалося, мені того вистачало, щоб просто світло було і пару разів запустити котел, ну, щоб в хаті також було трохи і тепло. Так от, я потім в 23-му пішов далі, бо знову ж таки, літом я почав готуватися знову до зими 23-го, бо думав, що буде капець. Ну, не було, слава Богу, капця. Але я був підготовлений, знаєте, я вже такий, давай думати, ай, блін, а я скільки грошей потратив, я вам зараз покажу, на що я гроші потратив. А то світло не виключають, на що воно мені стоїть, краще я би щось би інше купив і тому подібне. Ну нічого, як є, так є. Прийшло літо 24-го, і що в нас було правильно? Літом виключали. Ну, ніби тепла нам особо не потрібно, але літо, холодильники, ну, теж освітлення і тому подібне. Пам'ятаєте ту мою історію, як я м'ясо робив? <laughs> <laughs> Ну, коротше, хто там стежить, дивиться, то він пойме. І що, знадобився моя збірочка. Так от, настали часи, 25-й рік, зима, що також потрібно вже, скажімо так, рятуватися. Я ту свою збірочку використовував там в себе вдома, де зараз проживаю, але і на будові потрібно. Бо тому що, блін, коли світло виключають там по 4-5 годин і так 2-3 рази на день, і, ну, блін, ну нічого навіть не зробиш. І то навіть в той час, коли, наприклад, приїхав з роботи, ніби в тебе є, ну, трошки сил, щось хочеш зробити, нема світла. Нервує, розумієте? І тому я вирішив ту свою збірочку забрати і вже нарешті вмонтувати, де вона має бути. Якщо, може, хтось пам'ятає, або якщо хтось не знає і, наприклад, завжди дивувався, що це за апендицит тут от так от торчить з дротів. Тож, тепер я поясню, що це таке. Це ось така, ну, коротше, це теж відноситься до енергонезалежності, то чуть пізніше. От така в мене збірочка. Це є гібридний 6,2 кВт інвертор з функцією підмішування фірми Anner. Ну, я, скажімо так, такий середнячок. Не є прям якесь говніще, ну і не є щось там бахті. Такий, ну, типу, ну, нормальний відносно. Тобто по відгукам я читав, може бути. Хоча, як я пізніше прочитав, ті всі різні типи інверторів, наприклад, там от Anner, там Power MR, там Must, ще щось, ще щось. Воно все відрізняється, грубо говорячи, тільки ззовні. Начинка плюс-мінус одинакова. Просто деяких чуть-чуть там ті комплектуючі краще, деякі, ну, в деяких чуть-чуть гірше. Але основа практично всюди одинакова. Не брав я там ніякі Дея, Hyundai і тому подібне, тому що воно холера, бляха, дорога. Чесно, я би хотів Дея. Знаєте чому? Хоч навіть на них зараз ціни доволі, ну, недорогі. Я би, напевно, хотів по тій причині, що в нього пасивне охолодження. Та, він, холера, грубезний, бо там ззаді такі конські радіатори. Але оце пасивне охолодження файне тим, що немає звуку. Він, блін, трохи шумить. Але я це питання планую вирішити. Просто поставлю безшумні вентилятори. І все. Так що, ну, типу, просто, ну, подивимося. Цей, знаєте, коштував втричі дешевше, ніж такий Дея на таку ж ємність. Ну, і тому, самі розумієте, вибір був очевидний на той момент. Поки що покористуюся ним, там далі час покаже. Отакий от інвертор. Ну і до інвертора, само собою, акумулятор.
Так, я розумію, акумулятор не є дуже ємнісний, але повірте, в 23-му році ще не було такого масового, скажімо так, напливу отого всього. Це було в більшості дефіцитне. І за таку от звіздюльку я десь віддав поза 23 чи 24 тисячі гривень. Хоча зараз воно коштує, ну, суттєво дешевше. Але, знову ж таки, ну, блін, я ж не знав, що воно пізніше все впаде. І тому от така штука. А от за інвертор щось теж віддав в районі там 25 тисяч, я пам'ятаю. Ну, коротше, дорого, 25 чи навіть 27 тисяч. Якось так. Хоча зараз таки, я дивлюся, можна за 14-15 тисяч легко купити. Ну, тобто, бачите, як всі ціни попаде. Ну, але, хто знав. Я зато, наприклад, літом 24-го, коли люди кажуть, нічого не думали за то, взагалі я ні в чому собі не відмовляв, у мене все працювало, світло, електрочайники, мікрохвильовки, ну, типу, все як має бути. Ось, тому, як є, так є. Отже, оце, тепер я хочу нормально зафігачити собі нормальненько сюди. Отак от чик-чик прикріпити, щоб в мене вже, ну, ага, ще скажу, без ніяких там аверів і тому подібне. Тобто я тої біліберди ставити собі не буду. Чому? Тому що це гібридний інвертор, він сам вміє переключати, він в мене буде напряму йти. Тобто в мене буде йти мережа, релюха. Ну, бо, знаєте, інвертор теж шкода, що він де не згорів від занадто високого. Хоч там, типа, діапазон доволі великий, але на всякий випадок. Буде йти от релюха, інвертор, з інвертора вихід, у другий кабельок вертається і вже йде на узоху. І пішло-поїхало. От таким чином в мене буде працювати. Ну і знизу акумулятор. Але є трабли, тому що я думаю, що в мене акумулятор буде на землі, і дріт буде йти догори. А тут дротик акумуляторі маленький. Тож, може, з тої штуки буду щось думати. Якісь буду такі кріплення робити, кріпити на стіну, хоча він доволі нелегкий, ну, типу, трохи якби важить. Ну, але то таке. От така то от штука. Так що все зараз буду кріпити. От маю ще до... Коротше, в мене ще, знаєте, з таких дешевих, тих перших китайських, ну, таких собі акумуляторів. І там ще йдуть от такі от запобіжники. Ну, коротше, звичайні такі 50-амперні запобіжники. Пам'ятаю, в мене тоді, як я м'ясо робив, я їх спалив з пару штук. І тому купив собі цілий комплект, щоб на крайняк мати. Ну от.
Так що от якось так. Так що зараз я буду робити це, підключати і все. Ну, типу. А це вже друга моя штука, в шоцах ви могли бачити. Це отакий співробітника бойлер. Купив я тут вже його щось трошки пробував розбирати, щоб подивитися, що там всередині. Ну, що всередині? Він всередині ржавий. Ну, ржавий, понятно. Бо, блін, коротше, не можу відкрутити оцю, хотів сказати поїбень, але так і сказав, коротше. Ну не хоче. Бо мені це треба буде глушити. Але от з тої штуки десь казав, що капає. І тому я хотів оцю кришку зняти, щоб подивитися, де воно капає. Бо тому що я буду підключатися сюди. А тут от теплообмінник. Тобто тут вода, а тут теплообмінник. Ну, типа з каміна, той, що йде сюди. От, і тому я цим питанням займусь після цього. Бо знову ж таки світло. А щоб в мене насос працював, щоб оця вся циркуляція, оце все працювало, мені потрібно безперебійне живлення. Щоб насос в підвалі працював, мені потрібно безперебійне живлення. І щоб воно було, мені треба, щоб в мене вже стояла ця от збірочка. Тому я нею і зараз займаюся. Так що, поїхали. Блін, хоч то вже далеко, але... Підписка, вподобайка, напишіть щось, поділіться з друзями, щось скиньте. <laughs> Вообще дорого будуватися. Вообще. Хоча, по бажанню. Звичайно, по бажанню. Перше. ЗСУ, потім там якісь свої потреби, а вже тоді, як є бажання, можете чимось допомогти. Отак. Отак. Так що, приступаємо. Так, ребятухи, ну, як ви бачите, воно буде ось так от стояти. І, як ви бачите, дріт замаленький, навіть на табуретці. Тож, треба буде зараз щось придумати, як розмістити тут цей акумулятор.
Ну, просто розумієте, дроти подовжити я не хочу, тут такі класні силіконові дроти. Ну і плюс, чим коротший від акумулятора дріт, тим краще. І тому така от у мене штука. Тому зараз щось треба якісь кріплення придумати. Це все тимчасове рішення, то зараз все повитягаю. От, щоб ви там не думали. От бачите, якраз вихід, вхід. Так само це одні з тих двох. Хіба знаєте, який я мінус зробив? Що я зробив це ВВГ кабелем. І ще й вроді 6 квадратів. Ну тобто він холера, капець, як його тяжко там вигинати, гнути. Ні, брешу, 4 квадрата. То все одно він твердий капець. Ну нічого. Зараз мені треба буде виключити хату і знайти, де тут ввід. А який буде вихід. От. Ну, що ми, власне, будемо робити. Але поки що я фігачу це кріплення під акум, тоді вже підключаю це. О, в такому порядку. Я можу десь інколи заговоритись, тому що зараз, якщо вам видно, 2:48 ночі. А мені в 6 ранку вставати. <laughs> Ну от чомусь в мене так виходить вночі працювати. Ну а що я зроблю? Ну, поїхали, коротше. Так, народ, ну що ж, зробив. Все вроді нормально працює. Вже всі налаштування знову всі поцокав, перецокав, перевірив, чи все добре. Ну і вийшла ось така штука, зараз вам покажу. Так, ось така от вийшло. Все, дивіться, як гарненько, симпатичненько. Як дротики рівнесенько. Тут такі загинчики, типу, класні. Ну, це трошки. Зараз я це все прикручу. От я вам за ці вентилятори казав. Ну, бачите, коли немає ніякого такого якогось дуже навантаження. Ну, зараз я працюю в автономному режимі. Бачите, тобто, в мене зараз сюди в хаті світло. Все в мене зараз від інвертора йде чисто. От 49,6 вольта.
От. Ух, така от штучка. Спочатку я хотів. Ну, коротше, я вам це все показувати, як я то робив, не хотів, тому що, ну, толку, блін, як там бруски збити, там, скліпати, показувати, ну, якось воно так, знаєте. Спочатку я хотів, щоб ніби, от бачите, оці от таке кріплення, воно, типу, мало бути отак, від землі так мало йти. А потім собі подумав, що воно мені буде мішати, бо я ж тут буду скоро плитку ставити, і воно буде мені мішати. Тому я собі подумав, блін, а чого не зробити отак, в підвішеному стані? І нічому не мішає, можна сміло класти плитку, а якщо буде другий акумулятор, то просто знизу його поставлю та й все. Ну, типу, якось так. От. Закріпив так доволі нормально. На, я не знаю навіщо, на 6 дюбелів соток, 100 на 8. І ще й 75 саморізи дві штуки. Тобто воно так, ну, тримається добре. Акум десь важить плюс-мінус в районі 20 кг, тому це має з головою витримати. Ну, інвертор сам там по собі тримається. Там. Ну, от так у мене все вийшло. Коротше, отак симпатичненько, гарненько. Та й все. Так що тепер я, скажімо так, можу спати спокійно, тепер у мене світло буде завжди. Незалежно, чи є в мережі, чи нема в мережі, воно все автоматично переключається, виключається, тому подібне. Ось. А зараз я продемонструю, як воно переключає наскільки швидко. Так, ну а зараз з'явиться мережа, і ми подивимося, як він переключиться. Ну, тобто, ви зараз замітите, чи блимне світло, чи ні. Ану. Або зараз щось коротне. <laughs> Надіюсь, ні. О. Появилась мережа. О, індикатор показав синім, що появилася мережа. Реле напруги загружається. Там, коротше, треба почистити. О, іде зараз зарядка акумулятора. Шумить. От про що я вам казав. Ну, але воно, я так замітив, що воно тільки на початку так от шумить, а потім за хвилин 5 все, перестає газувати. О, включилися два вентилятора. Фігачить так. Одразу буде, рахуйте, охолодження батареї, якщо щось. Все, от в мене зараз споживання, що... Так, напругу воно ще мені не дало, бо тому що в мене... О, все, пішло 215 вольт. От рахуйте, зарядка це є 620 Вт. Ну, мінус там лампочки і тому подібне.
От і все. О, бачите, тут навіть байпасом іде. Тобто воно просто обминає інвертор і все. Я зараз включу батарею в кімнаті, ми подивимося, як воно. Бо бачите, бо в мене тут показує, що споживання там 620 Вт іде, а тут 620 не показує. Тобто виходить, що воно тут показує чисто, коли від акумулятора працює. От заряд пішов, от бачите? Charging. А ну я зараз переключуся, зараз включу батарею і подивлюся. Так, походу я зрозумів. Дивіться. Ну, бляха, тут вже не видно. Коротше, типу, заряд тут воно не рахує. Тобто заряд акумулятора, воно пропускає, ну, типу, воно не пропускає через оце от табло, а напряму валить і заряджає акумулятор. Тут показує тільки споживання вже будинку. Все. От, і вже от пішло вже балансування, бо вже акумулятор не заряджається. Ну, там щось, бачите, мінімальне щось дозаряджається, тому що тут в мене споживання 930 Вт, а тут 1070. Тобто щось там 100 Вт, воно ще щось закидує, скажімо так, допаковує цей. Плюс я поставив струм заряду, у мене спочатку стояв щось 20 або ні, 30 ампер стояв. У мене 50 амперний акум, типу, ну, трошки якби, блін, скажімо так, на межі. І тому я вирішив поставити 10 ампер, бо тут менше в мене не йде. Тобто воно трошки буде краще заряджати цей акумулятор. Одним словом, ось така то от штука вийшла. Тепер, скажімо так, я можу спати спокійно. Я тепер можу приступати до каміну, до оцієї от, блін, бочки. Бляха, як забув, вона називається? Бойлера, о. У нас на годиннику просто 5:29, за півгодини треба вставати <laughs> на роботу. Тепер можна робити бойлер, запускати. І я тепер буду не буду переживати, що в мене пропаде світло, не буде циркуляції, і щось там тиски, бабахне, бля, бля, пішло, поїхало. Все, тепер ота штука мене в цьому врятує, порятує і тому подібне. Так що от такі то от приколи. Кому сподобалось відео, бля, і коротше, я вже говорю трошки замордовано. Кому щось сподобалося, то ставте свої вподобайки, щось там пишіть, коментуйте, щось питайтеся, можливо, щось підкажу, а можливо, ви мені щось підкажете. От. Ну і ще скажу, ну, я тут таке місце залишив для того, бо тут в мене ще буде маленький щиток від сонячної панелі. Тобто звідси буде йти кабелі сонячної панелі і буде заходити сюди, окремий щиток, там буде, ну, коротше, там ще будуть автомати. Я спочатку хотів тут, але потім вже не хотів то піхати, ну, вірніше, вже не хочу піхати до основного. Буде такий окремий свій маленький щиток під сонячні панелі.
О, так що якось так. Все. Всім дякую за перегляд. Ну і на зв'язку.